Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
На Волині вперше за 4 роки відновили роботу літні пришкільні табори. Оздоровити планують понад 7 тисяч учнів, розповіла начальниця обласного управління освіти і науки Наталія Матвіюк. Про відпочинок школярів у таборах з денним перебуванням, дозвіллям і харчуванням розповімо далі. Я, Наталія Кликуцюк, вітаю вас. Це підсумок тижня на Суспільному. В обласному центрі працюватимуть 25 пришкільних таборів, розповів директор департаменту освіти Луцькради Віталій Бондар. Як минув перший день в літньому таборі одного з міських ліцеїв, бачила Тетяна Біскуп.
Спершу учням, які прийшли до пришкільного табору, вимірює температуру та оглядає їх, каже медична сестра одного з луцьких ліцеїв Наталія Мороз.
Виміряли їхній ріст, вагу, оглянула голови на відсутність педикульозу та шкірних захворювань. Далі я буду проводити, супроводжувати дітей по загонах, на вулиці.
Кожен ранок у пришкільному таборі розпочинається з руханки на вулиці, каже вчителька фізичного виховання Олена Чайковська.
У нас є два вчителя фізичної культури. Ми плануємо проводити різноманітні спортивні ігри, спортивні естафети, рухливі ігри.
Після цього усі учасники літнього табору снідають. Також вдень дітей годуватимуть обідом. Упродовж 2 тижнів в ліцеї проведуть дозвілля 120 дітей, каже керівниця табору Раїса Кудряшова.
Оздоровлюватимуться учні з 1 по 4 клас. Режим роботи табору з 9 до 15 години. Спортивна година обов'язково, щодня музична година буде обов'язково, щодня будуть загонові справи, щодня у нас розписано будуть відбуватися походи і в Палац учнівської молоді, і планетарій приїжджатиме до нас, і в ляльковий театр.
Раїса Кудряшова каже, відвідувачі пришкільного літнього табору – діти пільгових категорій. Це діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, діти учасників бойових дій або загиблих захисників та захисниць України, також діти вимушених переселенців. Олександра Деркач закінчила 4 клас. Каже, тато пішов на фронт добровольцем.
Ми завжди здзвонюємось. Десь прошлого вечора розмовляли. Хочу в табір ходити, бо буду зустрічати своїх друзів, танцювати.
У цьому літньому пришкільному таборі 6 загонів. В них працюють вихователями 20 педагогів. Серед них Ірина Радчук. Каже, табір відвідує її донька-четвертокласниця, бо чоловік на фронті. Вчителька розповідає, має досвід роботи у літніх таборах.
Будемо намагатися зробити все, щоб діти максимально відпочили, Набралися нових сил.
На випадок повітряної тривоги в ліцеї є укриття, каже директор навчального закладу Олег Михальчук.
Таборів пришкільних не було. Два попередніх роки коронавірусних і два попередніх роки, коли повномасштабна агресія проти України, теж ми не мали змоги з огляду на безпекові, певно, речі організувати пришкільний табір.
Упродовж 2 тижнів у Луцьку працюватимуть 25 літніх пришкільних таборів. На їх роботу з міського бюджету виділили майже 4 мільйони гривень. Планують оздоровити 3300 учнів, сказав директор департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар.
Літні табори працюватимуть у школах Луцька протягом 2 тижнів. Їх відвідають 3300 дітей, розповів директор міського департаменту освіти Віталій Бондар.
Це виключно за кошти Луцької міської громади. Виділяється 70 гривень на дитину в день. Це дворазове харчування, власне, і різноманітні заходи.
Як педагоги та їхні помічники організували дозвілля школярів у пришкільному таборі на базі Луцького ліцею номер 11, як харчуються діти, розкаже Іванна Остапчук.
Мені дуже тут подобається з перших навіть днів. Можна гратися, веселитися.
Мені дуже сильно сподобалось в таборі. Да. Коклету з якоюсь штукою, картоплю і полуниця, банани і яблуко.
У пришкільному таборі 5 загонів, дворазове харчування, розпорядок роботи з 9:00 до 15:00, розповідає директорка закладу Наталія Гаць.
Пришкільний оздоровчий табір. В нашій школі він називається літній. Протягом 2 тижнів діти пільгових категорій нашого освітнього закладу будуть перебувати в цьому таборі.
Побували ми і у найменших відвідувачів табору.
Гурт перший, який складається з перших класів. Як веселки кольори, нерозлучні ми завжди!
Вчителька початкових класів Оксана Барвак розповіла, що пришкільних таборів не вистачало не лише школярам, а й педагогам, адже це можливість показати дітям, що у школі можна дуже весело проводити канікули.
Наші діти – маленькі сонечка для наших мам і тат, і, звичайно, для всіх нас, бо вони нам піднімають настрій.
Про те, як і чим харчують школярів у цьому пришкільному таборі, Суспільному розповіла завідувачка виробництвом Ольга Герасимчук.
Виділили нам 70 гривень на двохразове харчування. На сніданок ми сьогодні їли салат з томатів з маринованою цибулькою, котлета куряча 60-грамова, запіканка з кабачків з твердим сиром і з яйцями і фрукти.
Зі слів керівниці Раїси Штунюк, в пришкільному таборі перебуває 120 дітей різних категорій.
Найбільше є дітей, які творчо обдаровані, які навчаються в творчих колективах, але ми по максимуму оздоровили таких діток перших, других, третіх, четвертих класів, чиї батьки мобілізовані або є учасниками бойових подій. Таке замовлення від дітей, що вони всі хотіли би побачити бульбашкове шоу. Підготувала наша вчитель трудового навчання, керівник гуртка Сосновська Ольга Василівна.
В інших містах і селах Волині з 3 червня також запрацювали літні пришкільні табори, їх 73. І там планують оздоровити школярів віком від 7 до 14 років, розказала Суспільному керівниця обласного управління освіти і науки Наталія Матвіюк. З її слів, робота пришкільних таборів залежить від наявності укриттів і спроможності місцевих громад фінансувати відпочинок дітей. В області є 54 громади і у більшості пришкільні табори не працюватимуть, розповіла Наталія Матвіюк.
8 територіальних громад запланували цьогоріч оздоровити своїх дітей в пришкільних таборах. І планують оздоровити 7140 дітей приблизно. Ну, це майже вдвічі більше, ніж було минулий рік, тому що минулоріч це було лише 20 пришкільних таборів. Змогу відвідувати пришкільні табори мають діти різних категорій. В більшості це, звичайно, пільгові категорії, але якщо територіальна громада має змогу оплатити перебування більшої кількості дітей, то вони на свій розсуд вже означають, яка саме категорія дітей буде мати змогу відвідувати пришкільний табір.
180 дітей у Колодяжненській громаді відвідують 10 пришкільних таборів, розповіла Суспільному керівниця управління гуманітарної сфери Колодяжненської сільради Лілія Осіпчук. З її слів, у громаді 11 шкіл. Усі заклади цього навчального року працювали в очному режимі. Як організували дозвілля у пришкільних таборах, дізнавався наш кореспондент Петро Юровчик.
Практику англомовного табору у ліцеї проводять не вперше, каже вчителька англійської мови Тетяна Москаленко. Говорить, табір працюватиме щоденно, окрім суботи і неділі, з 9 до 12 години упродовж 2 тижнів.
Маємо за списком 20 учнів, але часом буває, що й проситься більше діток. Мета табору взагалі показати, як учні повинні послуговуватися іноземною мовою в побуті.
Я вирішила піти сюди, бо тут цікаво, багато науки і багато друзів можна знайти.
Я прокидаюся о 8 ранку, збираюся і йду в табір. Тут дуже весело, ми проводимо ігри, конкурси.
Почалися канікули, ніби для дітей і добре, але вдома вони зайняті переважно мобільним телефоном. Але тут цікаво тим, що діти спілкуються різного віку.
Окрім навчання у таборі проводять руханки, співають. 12-річний Арсеній Петрук 2 роки поспіль відвідує пришкільний табір.
Мені вдома не інтересно сидіти. Літом нема з ким погуляти, я пішов в табір.
Ми маємо умови для того, щоб проводити очно табір через те, що у нас є укриття побудоване. Ну, звісно, є і проблеми, адже сьогодні всі знають про аварійні вимкнення електроенергії.
На цих кадрах пришкільний табір у Волошківській гімназії. Його відвідує 15 дітей, сказала практикантка у пришкільному таборі Вікторія Копанько.
Все починається із хвилини мовчання, присвячується нашим героям, захисникам. Дуже Багато, можна сказати, рідних людей там. Далі ранкова зарядка, робота в загоні, представлення.
Долучилися до табору Надія Потеруха і Марко Джум. Кажуть, хочуть весело провести час.
Вчимо англійську мову. Малюємо все про Лондон, про Англію.
Можна гратися, співати, на вулиці бігаємо.
Пришкільні табори є у 10 школах. Початкову школу ми не задіювали в цьому році. Це соціалізація дітей, це відволікає від тих подій, які відбуваються сьогодні в нас в Україні.
Це уся інформація. Маєте новини чи запитання? Пишіть нам на електронну адресу. Також читайте новини в усіх соцмережах на сайті Суспільне медіа у підрубриці «Топ регіонів». Шукайте Волинь. На все добре.